Привіт, дівчата! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Порхаюче Життя. Для тих, хто вперше на моєму каналі, давайте знайомитися. Мене звати Інна, мені сорок років, я одружена і маю трьох маленьких донечок. Самий молодший два з половиною рочка, середній майже шість і старший дев'ять років. Ми наразі перебуваємо з чоловіком і дітьми у Чехії, куди приїхали у зв'язку з вимушеною міграцією під час втечі від російської агресії і намагаємося відстроювати своє життя тут у Чехії, а я продовжую вести свій канал «Порхаюче Життя» задля того, щоб показати вам і самі навчитися бути гарною господинею і щасливою жінкою. Я не люблю домашні справи, і тому для мене це важка робота. І як я впораюсь з цією роботою, я і показую в своїх відео. Зараз я продовжую свій марафон чистоти, який я нещодавно розпочала, який називається «Порхаюче прибирання». Він про порядок і жіноче щастя, про те, як все ж таки нам навчитися підтримувати порядок у своїй оселі, у своїй родині, у своїй голові, у своїй країні, можливо. І при цьому не бути прибиральницею, не бути комусь винною, не бути загнаною конякою, а бути щасливою жінкою. Якщо для вас ця тема інтересна та цікава, то залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. До речі, є у мене на каналі декілька плейлистів, списки відтворення на відповідні теми. Переходьте, подивіться, можливо, якась тема вас зацікавить. Раніше я знімала на російській мові, наразі я вчуся розмовляти своєю рідною українською мовою. Чомусь до двадцять четвертого лютого у мене не було достатньо мотиву, щоб цією мовою розмовляти, але зараз я все ж таки намагаюся все частіше і частіше навіть думати українською солов'їною мовою. Тож сьогодні я продовжую своє генеральне прибирання в зоні дитячої кімнати, яку я собі намітила у моєму домашньому журналі. Другий повний тиждень кожного місяця я буду присвячувати саме цій кімнаті. Мені потрібно щодня приділяти трохи часу кожній зоні і Таким чином, крок за кроком вичистити всю свою оселю від бруду і від безпорядку. І розпочинаю я з того, щоб викинути весь хлам. Тобто в понеділок я ставлю таймер на п'ятнадцять хвилин і починаю просуватися за годинниковою стрілкою згори донизу, викидуючи все, що потрібно викинути. Ви знаєте, іноді, щоб розхламитися або почати прибирати, нам потрібні не тільки сили, а ще й потрібно розуміння, що ж я маю тут зробити, щоб тут було чисто. Або буває стільки такого всього там валяється, що ти не знаєш, з якого боку підступитися, щоб все ж таки розкласти все по поличкам і розібратися, що, що до чого. Особливо це стосується дитячої кімнати, коли цих іграшок, цього мотлоху, цього навіть е, дорогих речей корисних, але вони в такому е, іноді перемішаному стані, що ти не знаєш, з чого почати, як на це можна витратити не те, що е, день, а, мабуть, тиждень, щоб навести лад, щоб розсортувати, щоб все це до, до ладу довести. Але ми не будемо приділяти багато часу, ми просто ставимо таймер і починаємо розхламлювати. Тобто ми починаємо руками перебирати все, що там є, і викидувати саме те, що треба викинути. І ми можемо поставити декілька коробок, да, для е, тих речей, які точно йдуть в смітник. Друга коробка для того, щоб продати, віддати, подарити. Третя коробка – порадитися. І четверта коробка – віднести на місце. Але сама головна умова і ідея цього розхламлення – це щоб ви крок за кроком ви зрозуміли, що ж все ж таки потрібно тут зробити, щоб тут було чисто. Спочатку ми викинемо все, що там не повинно бути. І тоді, от під час роботи, ваш мозок вже розуміє, що до чого тут треба розсортувати і як це організувати при наступних ваших підходах до цієї зони. Так і у мене. Я спочатку просто перебираю і викидаю, нічого не організовуючи, просто викидаю. От, наприклад, оця коробка, вона у нас для дрібних іграшок з конструкторів і з кіндерів, і воно то й нічого, його, це не мотлох, його не потрібно викидати. Але що робить оцю коробку нецікавою для дітей, і для мене це виглядає як мотлох, да, як сміття. Це те, що там все вкупі. І олівці, і іграшки, і якісь поробки, і е, гумки для волосся, і багато-багато всього, що е, начебто і ти його не будеш викидати, але і в такому вигляді воно нікому не цікаво. І тому я починаю просто перебирати, можна сказати, з порожнього, з пустого в порожнє, так, і викидати те, що точно не потрібно, а з тим, що потрібно, я трохи пізніше розберуся. У мене, доки я буду перебирати, у мене вже созріває план, що до чого я маю тут е, організувати. Значить, що я зараз відсортувала? Моя, моє завдання – це відсортувати ті іграшки дрібні, які мають бути в цій коробці. От я взяла а, паперовий пакет і в нього кидаю саме а, всі маленькі ці а, тваринки, машинки, все, що колись там дрібне в кіндерах попадається або в якихось а, конструкторах Лего малих, саме маленьких. І все це йде у мене до однієї коробки. А звідси я відсортовую всі картки, всі е, е, запчасті або, е, знаєте, комплектуючі з інших наборів. Наприклад, з пазлів тут буває частинки, наприклад, з інших конструкторів більш великих, наприклад, тут також олівці, тут також гумки для волосся. І ось я розкладаю гумки для волосся в одну коробку, олівці, фломастери і все, що зв'язано з ними, ковпачки, стержні, все, що потрапляється під руку, це йде в коробку для олівців. Також для канцелярії, якщо там файлик якийсь, або гумка-стирачка, або ще щось, також відкладаю. Якщо це е, якась частинка з іншого набору, я їх не відкладаю на декілька купок, в залежності від наборів, так? Я їх просто в один бік відкладаю, потім цю коробку вже буде легше розсортувати по наборах, ніж сразу це робити, тому що у мене є тільки п'ятнадцять хвилин. І я ж не можу весь день потратити на те, щоб навести лад у дитячих іграшках. Звісно, мені сьогодні ще потрібно і їсти наварити, потрібно і на роботу сходити, і дітей помити, і нагодувати, і не один раз, і приділити час домашнім завданням. І тому я ставлю таймер тільки на п'ятнадцять хвилин і сортую. Все, що я не встигла, я от, те, що я вже зрозуміла, я поклала на місце. Дрібні іграшки, щоб діти не розтягали, я їх поклала на саму гору, щоб вони їх, їм зараз не користувалися. І на наступний день знов я ставлю таймер і продовжую цю коробку. Так, вона у мене така дуже велика, як виявилося, але мені варто знати, і це обов'язкова умова, інакше я психану і <laughs> викину все нафіг, і дитинка потім моя буде бігати і казати: мама, а де пулька з пістолетика? А вона може бути саме на дні цієї коробки. Тому я так ретельно приділяю увагу дитячим речам, я не хочу викидати те, що вони можуть використовувати. Я просто хочу, щоб вони, воно все лежало по своїх місцях. Але коли не мама прибирає, а діти самі прибирають, іноді з татом, то їхнє завдання хоча б з підлоги то підняти, не те, щоб розсортувати. Тому що, як, як правило, буває в таких родинах, як наша, маленька донька висипала, ми починаємо просити старших дітей прибрати, вони не хочуть, тому що вони того не розсипали. І ти їх просиш, та хоч як-небудь позбирай хоч у якусь коробку, і хай там будуть і гумки, і олівці, аби воно під ногами не валялося. І от саме, звісно, після такого прибирання щоденного і приходиться приділяти більш ретельному прибиранню більше часу. Але я знаю, що це не безкінечна робота, що якщо не в цьому місяці, то в наступному, але я все ж таки впораюся, що весь мотлох, який там не має бути, він буде викинутий, а те, що має там бути, воно буде колись розсортовано по нужних е, місцях. І діти, вони ж ростуть, і вони вже будуть трошки більше з кожним днем допомагати правильно прибирати, вже і олівці навчаються класти окремо. Але, звісно, то не завжди так виходить. Ну, до цього я намагаюся відноситися дуже-дуже так гуманно, скажімо так. У мене е, така думка, що діти не повинні роботу робити по дому. Так, вони мають знати про цю роботу, вони мають вміти її робити. Але коли зараз моя старша донька е, вчиться у трьох школах, то для мене не головне, щоб вона допомагала мені в хатніх справах. Коли моя середня донька сперечається з молодшою і старшою, і якщо я їх заставляю робити роботу, то вони іноді сваряться, не можуть розподілити обов'язки, і тоді виходить така не так допомога, як скандали, то я розумію, що не то головне в житті, в житті. І якщо я, мама, можу впоратися сама, не, не в ущерб собі, да, тобто не, не жертвує собою, а це у мене виходить нормально, без якихось гострих кутів, то краще нехай, поки діти малі, я буду це робити сама і своїм прикладом, можливо, навчу їх в своєму житті також робити деяку роботу з легкістю, нікого не примушуючи, ні чекаючи ні від кого допомоги, а Моя родина, я її створила, і я маю приділяти піклуванню та порядку свій час, тому що це моє щастя, це моя мрія, це моя, моя, моя родина, мої діти. Так, я хочу, щоб вони все вміли, але я не хочу робити це їхніми обов'язками. Як на мене, зараз е, е, такий найважливіший обов'язок моїх дітей – це вчитися і бути в гарному гуморі. Тому що зараз стільки стресу, зараз стільки проблем з навчанням, починаючи з того, що ми не ходили до підготовки до школи в зв'язку з реформою НУШ, ми невчасно вчимося писати, читати. Потім, коли пішли в школу, карантин, коронавірус, дистанційне навчання для малих дітей, потім війна, потім переїзд, чеські люди, чеська мова, чеська школа. В голові зовсім взагалі таке коїться, що якщо вони просто будуть психічно здорові, то я буду вважати себе гарною мамою, навіть якщо вони не будуть вміти <laughs> прибрати після себе іграшки та мити підлогу. Але це дійсно дуже важко для наших дітей в цей час е, вижити. І ті, ті справи, яким нас навчали наші батьки, для моїх дітей це зараз не головне. Можливо, я, звісно, як людина, я маю можливість помилятися і, можливо, я колись буду е, шкодувати про це своє рішення, але я зараз хочу, щоб наша родина була щасливою, незважаючи на те, що ми йдемо не по тим е, в, в, законам виховання, якими нас виховували. І зараз дуже-дуже так по-особому потрібно відноситися до наших дітей. Тим часом я закінчила свої п'ять днів по п'ятнадцять хвилин генерального прибирання у зоні дитячої кімнати. І всім дякую за перегляд. До зустрічі у новому відео. Пока!